Доброго часу доби вам, мої творчі сови та совенятка. З вами сьогодні ваша готична відьма-художниця. Можливо, ви колись знаходили в інтернеті такі невеличкі відосики, де беруть осіннє листячко, макають в фарбу і фігачать на полотно. Бачили? Цікавились? Хотіли колись таке зробити? Я зробила. Так як в нас ще поки літо, то я вирішила зробити цю картину більш літньою. Тобто замість великої-великої купи листячка я взяла велику-велику-велику купу польових квіточок. Назбирала от таку екібану, вона вже тут трошечки вмерла, помянем. І пробувала малювати не просто листячком, а ще й оцим усім добром. Чи вийшло в мене виконати весь мій дивний задум і втілити його у фінальну роботку? Чи, можливо, малювання листячком не настільки просте, як здається на перший погляд? Дізнаємось з сьогоднішнього відео. Почала я з того, що взяла невелике кругле полотно і загрунтувала його в чорний колір. Грунтувала я його резиновою чорною фарбою, в мене є величезне відро з Епіцентру, і я час від часу, коли мені потрібен масивний чорний колір, використовую саме це. Проте ви можете взяти звичайний акрил, він також цілком підійде. Але якщо вам часто потрібно щось ґрунтувати в чорне, то це ось вам такий лайфхак, ідете в Епіцентр і купуєте величке відро, можна десь літр взяти фарбекса резинової такої ґрунтовки, вона підходить для холстів, нормально лягає, дуже класний лайфхак. На цьому завершився перший день нашого туторіала, бо я поклала сохнути наше кругле полотно, щоб ґрунтовочка гарно-гарно просохла і листячко не змішало фарбу з ґрунтовкою, щоб не було такої каші. Взялась продовжувати я на другий день, і тут уже в хід пішли листочки і все, що я додумалася поставити у вазочку, щоб воно не зів'яло. Розмішала трошечки білого акрилу з водою і почала притуляти і пробувати щось з цього відбити, зробити оцей відбиточок від листочка. І виходило, так би мовити, трошечки кепсько. Цілком імовірно, що художники, які займаються цим трошки довше, роблять на постій такі картини з листочків, з усілякими різними переходами, вони вже знають, якої консистенції має бути фарба, але я йшла абсолютно на осліп. Ку-ку.
Я пробувала додавати менше води, більше води, кілька разів перегрунтовувала все. Але врешті-решт, час від часу виходили такі невеличкі шматочки листових текстурок. І виглядало воно, в принципі, більш-менш. Принаймні почалась зароджуватись якась композиція. Спершу я пробувала перекривати розведеною такою синьою акриловою фарбочкою з водою те, що в нас виходило на холсті, тобто ці білі відбитки, щоб шар за шаром воно якби накладалося, і була якась така гарна фонова штука. На фоні волає кіт. Ось яка файна фонова штука в мене виходить. Волання кота. Давайте запишемо з цього хіт.
Escucha las palabras de las brujas, los secretos escondidos en la noche.
Врешті-решт мені увірвався терпець, і я така почала фігачити просто з оцим білим акрилом, який я мазала на листячко, мішати синій і пробувати знову ж таки робити оці відбитки. Десь виходило краще, десь гірше, десь все псувалося. Словом, я була вражена тим, як настільки проста дія вдається мені важче, ніж якби я просто вимальовувала ці листочки пензликом з нуля. В мене вже якийсь момент було реально бажання так все кинути і просто намалювати листочки, чи домальовувати їх контури, які в мене не виходили. От таке, от до цього доводить малювання. Врешті-решт, мене задовбали ті виноградні і не тільки листочки, і що? Правильно, я вирішила приступати до квіточок. Я почала брати різноманітні стебельочки, які в мене були. Також варто зазначити, що я продумала той момент, що мені знадобляться колоски, бо колоски можуть дати таку досить цікаву текстурку. Ще за ці колоски довелось трошечки повоювати з котом, бо він любить їх жерти. Не так, правда, сильно, як пакети, але тим не менш. Тим не менш. Тому, якщо у вас вдома є коти, інші тварини, там, не знаю, колишні, то майте на увазі, колоски доведеться ще відбивати. І дійсно, відтиски з колосків мені дуже і дуже сподобались. Вони давали саме цю цікаву текстурку, але знову ж таки я йшла навпомацки, дайте я вас помацаю. В якийсь момент я така, так, додавати ще текстурки колосків, чи перекривати, чи що робити далі, яка має бути композиція. Якщо ви любите саме все планувати, все продумувати і так далі, то можете ось собі накидати десь якийсь скетчик того, що ви хочете бачити. Але особисто я, коли пробую щось нове, нові техніки, я дуже люблю імпровізувати.
Не вимажеш півхати, не поїдеш. І тому я просто продовжувала пробувати, пробувати і пробувати, доки нарешті не була задоволена результатом. Врешті, десь вже на заході сонечка, яке постійно змінювалося і міняло мені картинку, і мені доводилось переналаштовувати камеру. Я вже наблизилась до завершення цієї роботки. Вийшла досить цікава композиція з рослиночок. Зараз я вам її покажу поближче. І світло направлю. Мені не сподобався низ цієї композиції з квіточок, і я вирішила, що тут чогось не вистачає, тому я просто зробила от такий шар лаку. Знову ж таки, я олівцем нічого тут собі не чертила, бо я ще та чертила і так по життю, нащо мені ще олівцем щось чертити, правильно? Правильно. Я просто-просто на клей, на оцю промазану клеєм форму нафігачила поталі і додала ще трошечки, отак от посипала сріблястими блискітками всю картину зверху. Тому ви можете побачити, як тут іноді воно ловить світло і блищить. До речі, частина цих блискіток у мене на спідниці. Це все зверху ще й закріпила лаком. Єдине, що якщо будете також обсипати картину блискітками, то робіть лак хоча б у два шари. Картина вийшла от така, знаєте, текстурна, така характерна, досить цікава. Мені, в принципі, в результаті сподобалось, хоча це зовсім не те, як я її бачила десь отут. От таракани в моїй голові робили трошечки іншу презентацію, як ви розумієте, на початку. Це схоже на нічне лавандове поле, якщо ви придивитесь. І дійсно, поки я малювала, в мене на столику стояла така глиняна гарна кружка, і в ній була лаванда. Чи робили ви колись картину з листочків, чи, можливо, я вас хоч трошечки надихнула спробувати отаку нову цікаву техніку? Якщо так, то мерщій, виходьте на вулицю з хати, чіпайте траву, рвіть квіточки, ну, звісно, не з клюмби, і теж пробуйте. Дякую, що подивились цей творчо-хаотичний відос, мої сови та совенятка. Підписуйтесь на мій інст і лишайтесь зі мною на темній стороні.